сто другий тиждень війни для Одеси видався гучним та теплим, з прильотами та новинами. І традиційно починаємо з обстрілів. В ніч на восьме лютого ворог знов атакував наш регіон дронами-камікадзе. Всього над Одесою та областю було збито п'ять ворожих дронів. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», ударом ворожого безпілотника пошкоджено недобудовану багатоповерхівку, вибито скло, також зафіксовано пошкодження будівлі навчального закладу, пробитий дах, перекриття, вибиті вікна. Загалом постраждало п'ять будівель. Також постраждало двоє людей – це поліцейські, які прямували на місце влучання для надання допомоги громадянам. Під час повторного вибуху вони отримали мінно-вибухові травми. Правоохоронці у лікарні, їх стан стабільний. Департамент муніципальної безпеки Одеської міської ради оголосив закупівлю для обрання постачальника F P V дронів. Про це повідомляється у системі електронних закупівель «Прозоро». За даними системи, закупівля запланована у форматі відкритих торгів з особливостями. Очікувана вартість закупівлі дорівнює п'ятдесяти шести мільйонам гривень. За ці гроші планують придбати тридцять комплектів дронів. На цьому тижні продовжив свою роботу Чорноморський морський коридор. З портів Одещини виходили вантажні судна з різними грузами. Є судна, які стоять під загрузку. Так, вранці сьомого лютого суховантажне судно Skygate вийшло з порту Чорноморськ з двадцятью п'ятьма тисячами тонн української гуманітарної пшениці для Нігерії у рамках світової продовольчої програми ООН Grain from Ukraine. І це перший рейс цього року у рамках програми. Grain from Ukraine ініційовано президентом України восени дві тисячі двадцять другого року спільно з країнами-донорами. тридцять чотири країни було відправлено близько ста сімдесяти дев'яти тисяч тонн пшениці для Ефіопії, Ємену, Сомалі, Кенії та Афганістану. На продовження гуманітарної програми зібрано понад сто мільйонів доларів. Пшеницю відправлять до країн, які найбільше постраждали від голоду. Порти Одеси, Южного та Чорноморська упродовж січня дві тисячі двадцять четвертого року перевантажили на експорт шість цілих три десятих мільйона тонн, що майже дорівнює показникам, які фіксувалися до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков. За даними Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, порти наразі очікують на підход ще ста чотирьох суден, які мають вивезти понад три мільйони тонн вантажів. Загалом же, з початку роботи тимчасового українського гуманітарного коридора ним вивезено понад двадцять мільйонів тонн вантажів з портів Великої Одеси. Загальна кількість суден, що на цей час пройшли коридором, шістсот шістдесят одне судно.
На Одещині запустять зелений коридор між пунктами пропуску трьох країн. Україна домовилася з Молдовою та Румунією щодо створення зеленого коридору між пунктами пропуску Рені, Джурджулешти, Галац для прискорення руху товарів та експорту української агропродукції. Про це йшлося на зустрічі у Брюсселі щодо розвитку експортної спроможності України, повідомляє прес-служба Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України. Зазначається, що зелений коридор дозволить зменшити кількість зупинок для вантажівок та, відповідно, прискорити контроль. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вам вдячні за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому вже традиційно вийшло нове інтерв'ю. На цьому тижні наша кореспондентка поспілкувалася з Оленою Цегіпою, дружиною журналіста і письменника, голови громадської організації, волонтера Сергія Цегіпа, який був викрадений росіянами в окупованій Новій Каховці у березні дві тисячі двадцять другого року. У жовтні двадцять третього року Кримський суд оголосив йому вирок тринадцять років ув'язнення у колонії суворого режиму за статтею «Шпигунство». Про затримання, судовий процес, довіру адвокату, страх і історію кохання у новому інтерв'ю на нашому каналі. Посилання під цим відео. Переходьте.